Вправа 710. Розглянь лінійну діаграму малюнок 19.3 продажу магазином електроніки деяких товарів за день. Дай відповіді на питання. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок 19.3. Ось він тут на екрані. Ми бачимо, що тут позначено, скільки продали різного виду товарів. І для того, щоб правильно зняти покази, нам необхідно продовжити шкалу. Ми бачимо, що ціна поділки в нас одиниці. То тоді ми пишемо, якщо тут 1, то наступне рівномірно продовжуємо 2, потім 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну і останнє 10. Добре. Ну а тепер будемо дивитися на цю шкалу, на цей малюночок, на цю діаграму і будемо давати відповіді на запитання, які перед нами стоять. Скільки продали клавіатур? Значить, дивимося клавіатур. Ось у нас продали 8 штук. Записуємо тоді, що продали 8 клавіатур. Ну, добре. Наступне питання. Чого продали більше, смартфонів чи геймпадів? Ми навіть можемо не дивитися, які саме числа, а по стопчиках. Геймпадів набагато більший стопчик, чим смартфонів. Тобто ми зразу можемо сказати, що геймпадів продали більше. Записуємо геймпадів продали більше. Є. Наступне, яких товарів продали порівну? Також нам не обов'язково дивитися на цифри. Ми бачимо, що стовпчики у нас є тільки два однакові, це монітори і ноутбуки. Записуємо, що порівну продали моніторів і ноутбуків. Є. Ну і нам іще треба придумати питання за діаграмою. Ну, обмінятися питаннями з однокласниками я не можу, але деякі питання давайте ми ще придумаємо. Наприклад, тепер можна бути яке запитання? Скажімо, наскільки більше продали клавіатур, ніж моніторів? Давайте запишемо четверте. Пишемо, наскільки Більше продали клавіатур, ніж моніторів? Ну і як можна дати відповідь на таке запитання? Ну, дивіться, клавіатуру у нас продали 8, моніторів продали 3, тобто наскільки більше? На 5, 8 мінус 3. Записуємо тоді, що відповідь так. Клавіатур продали більше, ніж моніторів на, ну і пишемо тоді 8, а моніторів 3 на 8 мінус 3, і це дорівнює 5 штук. Ну що ж, ось таке завдання на роботу з діаграмами. На цьому вправу завершено.